Доброго дня, мої милі, мої хороші підписники. Бачите, мене довгенько не було. Чого мене не було? Того, що я їхала в село. А так як у нас з дорогами проблеми, то прийшлося довго їхати. Довго-довго добиралася в село. Давайте я вам проведу розпаковку з Маркетопта. Приїхала в село, ще продуктів сюди, гостинців трошки привезла. Робимо розпаковочку з Маркетопту. Так, починаємо. Тут у нас в селі магазинів зовсім немає. Що я тут купила? Таку рибину купила. Хорошу. Зараз скажу назву. Чим? 308 гривень, 29 копійок. Дивіться, яку рибину купила. Якими черевиками хвастає вона? Якась така смачна рибина. Що, ти приніс, їв, їв, не доїв, помідор, огірок з этого. Так, отаку ще штуку купила. Це вкусна риба. Ось ще отаку ж риби купила. Картошка в нас буде. Пюре. А може й ціла.
Уже все, Вадик поїхав.
Ще отаке купила.
Давно поїхав, кота впіймали.
Упіймали.
Піймали.
Ще отаку купила.
Кричить, так він може втекти.
Кота піймали. Кота віддали. Ще ось такий тунець купили. Бувета бутилку купила. Грошей потратила, звісно. Ну нічого страшного. Зараз іще далі другий буде пакет. Так, це батькам гостинчик. Вони мене солоденьке люблять. Халву таку купила. Конфети отакі купила. Ось пташине молочко непогане. Ромашечку.
Давай я
Оце все. От дивіться, ще лаваші. Будемо шаурму робити. Оце так. Олівки купила. Ще таку халву купила, дід любе. Ще такі конфети купила. О, дивіться, ще сирок купила такий.
А на що ти скільки начепила?
О, хліба купила. Мамка в своєму репертуарі. Все купив, все не так. Ну тут йти треба за 3-9 земель за хлібом. І ось отаке купила. А це цукор ми взяли з этого. Ну, ми не использували, каву купляли там в Маркетопті, нам до цукор дали, ми його не использували, додому привезли, бо цукор нинче дорого. Такі круасани купила. І ще ось такі олівки купила. Все.
Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі.
Точно.
А що?
А на що ж ти накупила?
Як це на що?
Ото.
Прокурор прийшов і виговор мені ще каже.
О!
Це так, бо завтра вже будемо їхати на місто. Гостинців трошки привезла. Так, приїхала я це в село, зараз буду тут все вигрібати, вибирати. Кури. Там вон 3 чи 4 качки осталось. Бачите, зерно скільки. Вони не хочуть його їсти щось. О, ну, дивіться, які. З усієї делегації троє залишилося. Це, мабуть, зимуватимуть, яйця нестимуть. Ох, які здорові, а? Ох і жирні. Ну, чесно вам сказати, цих качок і їсти нічого. Зараз підемо, ще покажу вам хазяйство трішки. А, їх аж четверо. П'ятеро, ось дивіться, які вони громкі, раз самі живучі залишилися. Ну, бачите, все. 5 штук осталося. А було 50, по-моєму. Продали все. Кому надо, останні 5 штук. Домашні. Живим весом можемо віддати. Можемо обчистити. 100, скільки там? Буде вам 130 гривень за кілограм качки. Хочете? Залітайте, набігайте. Ще кролика покажу. Вон там в клітці, бачите, кролики сидять там. Такі здорові. Там вони сидять, бачите, тут грязно, я туди не дойду. О, такі здорові. Вон, дивіться, які кролики. На зиму вони, звісно, так виросли. Хорошо, хорошо. Кукурузка есть. Сінце їдять. Гляньте. Ой, ё-моё. Цей бігає щось. Що там казали, горобців немає, та є, он, дивіться, у нас он на дереві там сидять горобці. Треба їх посчитати, чи всі на місці, чи ні. Ну, 4 я вже бачу. Он, бачите, вони там пригають. У мене должно бути 6. О, полетіли горобці. Вони ще один остався. Горобці є. Передавай привіт моїм підписникам. Кажи, підписники, привіт.
Здравствуйте.
Анекдоти знаєш, дід, анекдот нам розкажеш?
Не знаю.
Дід, ти не проти, що я тебе знімаю?
Я вже заморився.
Я не нарушаю авторське право. <laughs> Дід розрішає. Замирився, ну бо що віддихать. Це ще одне зле дике. А це таке порося. Воно пригає на цю ету. Там вон є маленькі, бачите, поросятка. Вони вже підросли. Я була приїжджала місяць назад. Да? Скоро їх отселяють. Гляньте, воно там щось смокче, шукає. Бачите, воно дожді були. Вон, дивіться, бігають. Двойка вже. М? О, гляньте, як виросли. Цих вже будуть отселяти скоро отсюда. Вони, бачите, слухають уважно, не кричать, не перебивають. Бачите, які в нас воспитані поросятка? Вони так дивляться і слухають. Да, то слухайте, все з вами буде хорошо. Щось вони там пол прогризли. Треба буде міняти, буде доску. Це що я сюди приїхала? Работать буду. Там була свиня, вон, бачите, забили вікно, вибила. Бешена була у нас. Там відео, хто бачив, я знімала, ми їй кольцо сунули. Це такі вже кіл по 20 є. Може й більше. Хто розбирається в свинях. А ось ще малюки. А ті не воспитані. Ось одне воспитане, то он, бачите, зайці. Слухайтесь хазяївів. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Так, хто мені підскаже, я, звісно, все понімаю. Коли чистять малину? Оце осінню чи весною? Поки я тут, і в мене оце день є, я за день, в принципі, можу це зробити. Надо ж допомогти. Зараз я узнаю. Помощь інтернета мені в силу. Если это, то я буду її, наверное, потихоньку прочищати чи пересаджувати, щоб була малини більше було. Ось, дивіться, в мене хрен є. Це той хрен, який по 80 гривень продають, я накопаю його. У мене тут є ще за хатою є. Так, що тут ще? Це такий огород. Бачите, вже работала, не покладая руку, брала. Помагала, приїжджала. То коли, знаєте, як відео випускаєш не три в день, а одне, то ждіть, я на огороді, <laughs> значить.
Сусіди вже, бачите, зорали, а ми ще ні. Ну, трактор загнав, вон теж сусіди ще не все виорали. Навоз порозкидували, повивозили, ну, вдобряємо ж капусту. Це ж приїхали, щоб треба буде отут поубирати ці корінчики, повирізати капусту. Капуста в цьому году, звісно, не врожай. Не врожай, капець який. Бачите. То палки ставили, щоб ворони не прилітали. Це так, аеродром. Вон, бачите, ото де дерева, ото горіхове поле називається. Ну, то у нас фермер посадив його, він займається горіхами. Це так, бички пасуться. Краса неймовірна просто. У нас тут в селі аж один магазин є. Чи один, чи два. Та є тут багатенько їх. Гляньте, як гарна природа, да? М? Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. А я піду далі займатися справами. А, я вам ще свого дружбана ж не показала. Дружбан у мене є. Зараз ми сходимо до дружбанчика нашого. У нас тут возика поставили, я дружбана не підійду. Дружбан, йди до мене. А, його ще цепок, зараз піду одмотаю його. Дружбан. Щас, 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 щас підійду. Ось він. Ось він, дружбан мій. Він завжди так дивиться. Як я уїжджаю, він плаче. Не плачеш, приїду. Глянь такий. Чи й плямкає. Ти плямкаєш. Такий дружбанчик. Зараз откручу, там запутався, цепок откручу йому. Ти такий радий. Радий, радий. Да?